Привіт! Рада вітати тебе в своєму духовному просторі. Ця медитація допоможе тобі знайти гармонію між душею і розумом, відпустити всі свої думки і відчути справжню душу. Закрий злегка очі. Відчуй, як твоє дихання м'яко вбирається в тіло. Сприйми цей момент тут і зараз. Я не мої думки. Я душа, що тихо споглядає світ. Прислухайся до своїх думок. Я відпускаю всі свої тривожні думки. Я відпускаю всі свої страхи, проблеми. Я скидаю цей груз негативу зі своєї душі, зі свого розуму і зі свого тіла. Відчуй свою голову. Розслаб кожен м'яз. Відпусти свій розум на відпочинок. Нехай м'язи обличчя, щелепи, горла, рука, плече, груди і живіт. Нехай тіло заспокоїться, нехай тіло розслабиться. Так само ноги, стопи, пальці. Ти створюєш спокій в собі. Ти – це і є спокій. Уяви себе над річкою думок. Думки – це хмари, що пливуть над водою. Не чіпай їх. Ніжно спостерігай, як вони змінюють свою форму. Повільно, не поспішай. Ти споглядач. Ти світло, вільне від образів. Дихай. Відчуй повну глибину тиші всередині себе.
А тепер побудь зі своїми думками на протязі кількох секунд. Продовжуй слухати власну тишу. Твоє серце м'яко б'ється. Подякуй собі за цей внутрішній простір, за цей спокій і за ці хвилини розслаблення і контакту зі своєю душею. Я більше, ніж думка. Я і є світло всередині.